Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ йшли Зе Се У. Йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт шов понад степом, рвались сиві тумани у кривавім бою, і відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою.
Вшанували і бачили їхні обличчя, бачили, хто ці хлопці. Я їх кожного знаю особисто. З маленьких хлопців, тому що ми виросли в цьому селі разом. І захотілося вшанувати, порадившись з старостою, порадившись з Драчевським Мішею, чи можна уникнути бюрократичних моментів на сьогоднішній день, всіх там письмових, проєктів, цього всього. Тобто це все на людських розмовах обговорили, дякувати їм на довірі того, що, що я це зроблю так, як треба. Долучились сюди, тут не тільки мої, мої рослини, труд, труд старости, він, ну, моя ідея, да.
Ідеї.
Тому що ідея в чому? Ідея вічно блакитні кольори і жовті кольори вічні, тобто туї, ось ялівці з золотистими кінчиками, це жовто-блакитні кольори. Самі ялинки, вони символізують як блакитні мрії кожного з цього, з цих козаків, Мрію в мир, мрію в нашу єдність, перемогу, символ блакитних ялинок, тобто тому вибрані блакитні, не, не за то.
Перемогу і незалежність нашої України, да.
Є багато інших рослин там красивих, але от це так. Ми одну ялинку також в місті висадили в честь Ніконця. От, як блакитну мрію того, що він летів на Азовсталі, повернеться звідти, але, ну, на жаль, сталося так, що він загинув. Так само і ці козаки віддали своє життя, віддали за те, щоб сьогодні в день провід багато з людей могли прийти провідати своїх покійних рідних. Але кожен, хто йшов, зміг і мав можливість заглянути їм у вічі цим молодим козакам, які, які пішли і стали на захист нашої країни.
Привозили все зі сходу, і це особисто нами привезені речі, і гільзи, і е, ну, от велика гільза, вона типу як ваза, е, так воно і вийшло. Якось воно, знаєте, як кажуть, е, все воно під час, мабуть, да, ідеї такі створюються, коли робиш.
Да, все воно, ми збирали це все, тому що ми багато з цих предметів гільз розмальовували, наші дітки, дружина власноруч розмальовує багато речей, де ми, де коли наші діти на, в танцях, де збираються аудиторії великі людей, ми розігруємо, тобто розігруємо якусь гільзу, на неї донатять, ці донати ми перенаправляли там уже на допомогу хлопцям. Але в даний час ми їх використали, ці гільзи, ці всі рештки, це все, це ехо таке сьогоднішнє ще, воно, скажімо, це ще не, але ехо Сходу.
Щоб люди не забували про те, да, що на вулиці все-таки війна.
Тобто люди бачили під... Бо тому що взяти, от, наприклад, уява людей, вони не розуміють, що таке град, от ящики від градів. Це ті гради, якими крили цих хлопців, не тільки цих, ті, хто зараз стоїть на захисті, ті, хто віддали вже своє життя, ті, хто зараз боронить цю країну, нас з вами. Тобто в людей уява – це залишки того лиха.
Чому ще була така ідея алеї? Е, із-за того, що, можливо, хочеться донести людям, ті, які не розуміють або агресують, що, знаєте, війна на дворі, а вони тут. Ми ні в кого нічого не забрали і не вкрали, ми своє віддали, скажімо, і не просимо нічого взамін, просимо єдине, щоб пам'ятали і вшанували наших хлопців. Треба зупинитись, треба вшанувати, треба віддати честь, тому що вони цього заслуговують, щоб наші діти, ми жили тут під блакитним, мирним українським небом.
Тільки в єдності, тільки тоді, коли народ разом, коли підтримується якась ідея, один одного підтримують, тоді щось рушиться з місця і щось починає відбуватися. Це правда, це дійсно так.
В нас, мабуть, болюче, я скажу, от син попав в полон, коли зачепило рідне своє.
От тому ми хочемо докричатися до більшості людей, що не потрібно чекати, щоб, знаєте, як от моє та й болить. Ні. Дитину вже повернули, вже два роки він знову нас воює, захищає нас, все. Але нас так само болить за інших. Ми не забули, і якщо нас десь не видно, це не значить, що нас нема. І ви розумієте, що люди мають розуміти, що сьогодні важливо їх, що мама прийшла, син загинув в двадцять третьому, в двадцять другому році, рік поболіло, два, та вже й забули. А тут іде, знаєте, як їй стала, зупинилась і знає, що не тільки мене болить. Значить, дійсно, не просто так мені дали той прапор, що він заслужив це, що, не, що гинуть вони дійсно не дарма, а за нашу віру в перемогу.
Що пам'ятають. І за наше небо.
Ну, звичайно, дякуючи родині Сережі Штукіна Киричатого, його всій сім'ї за таку ідею, тому що тут левова частина його роботи, так як він займається озелененням, от, і волонтерством займається, тому деякі світлини, що ви бачите тут у вигляді гільз і залишків після воєнних дій, то це все привезено з Донецької області, з різних гарячих частин. От, це взагалі його, його ініціатива, його ідея. Я, звичайно, підтримую, тому що в кожному селі є хлопці, які служили, які захищали батьківщину і загинули, віддали саме дорогоцінне за своє життя. І в кожному селі має бути такі пам'ятки про них, щоб кожна з місцевих жителів міг прийти і вшанувати їхню пам'ять. Дякуючи його родині, дякуючи його також друзям, Собку Сережі, який надав нам допомогу матеріалом, також Зубіцький Віктор квіти нам допоміг. Ну і у нас і від Паланської сільської ради, звичайно, долучилися до такої ідеї. Я допомагав, працівники по цивільно-правовій угоді допомагали, звичайно. От. Ми, звичайно, таку акцію підтримуємо, бо більше б таких активних з проукраїнською позицією людей в нашому селі.
Досить гарна ініціатива жителя села Громи, батька азовця Сергія Штукіна, який доклав чимало власного ресурсу, власного часу для увіковічнення пам'яті наших загиблих героїв, наших односельчан, жителів села Громи. Шануємо наших військовослужбовців, наших хлопців, які віддали життя за мир і спокій на нашій землі.
Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців.
В бою.